Я вас вітаю, мої хороші німці. Сьогодні ми з вами робимо перший день нашого марафону, коли я вам розповідаю нову граматику, а ви виконуєте завдання у нас в Телеграмі. І так протягом 10 днів. Поїхали. Сьогодні ми з вами вивчаємо позицію дієслова в простих реченнях. Сьогодні хочу я в басейн піти. Ви можете ось ці таблички собі занотовувати, можете фотографувати, як ви вважаєте потрібне, так оформлювати, щоб вони у вас були. Тож, поїхали. Міст, мости, получаються, із речень. Позиція 2 і кінець. Ось такий ось, бачите, іть місточок. Давайте розберемо цю табличку. Поїхали. Спочатку у нас є речення розповідне. Я іду сьогодні в басейн. Іду. Ну, немає тут, немає містка. Спеціальні запитання. Куди йдеш ти сьогодні? Одна опора моста є, а другої немає. Немає моста. А ось коли дієслова із префіксами, які відділяються, то у нас є місточок. Спочатку йде ich, перша опора hole, dich um 2 Uhr і друга опора ab. Бачите, всюди є опори. Модальні дієслова теж роблять місточок. Ich möchte schon lange ins Schwimmbad gehen. Дієслово плюс дієслово. Ich gehe дієслово sehr gerne, schwimmen дієслово. Іменник плюс дієслово. Ich spiele im Schwimmbad auch gerne Volleyball. Ось іменник, а ось дієслово. Ich bin дієслово плюс ад'єктив, плюс прикметник glücklich і між ними beim Schwimmen sehr. Перфект. Ich, шматок перший bin, letzte Woche nicht ins Schwimmbad gegangen, місточок. Плюсквамперфект, те самісіньке, es hatte den ganzen Tag geregnet. Futur. Die Sonne, так само місточок wird heute sicher den ganzen Tag scheinen. Пасів робить те самісіньке, das Bad wird jetzt renoviert. І кон'юнктив ich würde am liebsten jeden Tag gehen. Ось такі місточки. Зробімо з вами висновок. Два правила внизу. У розповідному реченні та у спеціальних реченнях, я ось так підтягну, І у спеціальних запитаннях стоїть дієслово, яке змінюється на позиції 2. Бачите, ось воно. Друге дієслово або друга дієслівна частина, наприклад, префікс, який відокремлюється, інфінітив або дієприкметник стоїть у кінці. Ці мости знаходяться в перфекті з дієсловами, які мають префікси, що відділяються, з модальними дієсловами у пасіві, плюсквамперфекті, футурі, кон'юнктиві і у структурах дієслово плюс дієслово, іменник плюс дієслово і прикметник плюс дієслово. Ми це з вами подивилися у табличці вище. Тепер ще одна табличка. Ми завершуємо сьогодні заняття, нашу лекцію на цьому. Подивіться, будь ласка, на неї. Позиція 1. Я, позиція 2. Іду, позиція 3. Сьогодні в кіно. Кінця нема. Позиція 1. Сьогодні іду. Позиція 2. Третя. Я в кіно. Кінця нема. А тут як що вівторка хочу я також сьогодні в кіно, і вже є кінець, дивіться. Іти, gehen, ще. Хоча, obwohl, перша позиція. Ich, wenn ich Zeit habe, Position 2, gehe, Position 3. Ich auch heute ins Kino, нема нічого. Я, перша позиція, ich, що? Möchte, Position, як, unbedingt ins Kino, і кінець є, gehen. Зробімо висновок. Підмет стоїть праворуч або ліворуч прямо біля дієслова. Дієслово і підмет або тут, або тут. На позиції 1 може практично кожна частина речення стояти. Ось, бачите, можна так, можна його розвернути, якось heute розвернулося. На позиції 1 може стояти більше слів. Бачите, ось одне слово, одне слово, а тут більше, тут більше. Так, коли підрядне речення стоїть в позиції 1, починається речення з дієслова в позиції 2. Коли, наприклад, я так або ні з комою вживається, вони стоять, то тоді речення йде з позиції 1, як ich.
Так, нічого не пропустила? Пропустила, ось. Після позиції 1 стоїть кома. Якщо в позиції 1, also wenn ein Nebensatz, якщо в позиції 1 стоїть підрядне речення. Подивіться, будь ласка, тут коми нема, коми нема, коми нема, тут кома є. Що тут ще пишуть? Зворотний займенник sich може стояти перед підметом, коли підмет виражений іменником. Heute hat sich стоїть перед іменником Mutter, meine Mutter angekündigt. Так? Ось де у нас буде sich. Це ще не все. Ще одна табличка, ще одна табличка і все. Ні, ще дві. От ситуація. Добре, хай буде так. Знак оклику. Чому? Дивіться, частини речення після дієслова частини дієслова в другій позиції. Sie sind, позиція 2, schneller als wir am Bahnhof angekommen. Sie sind schneller am Bahnhof angekommen als wir. Er kauft dasselbe wie gestern ein. Er kauft dasselbe ein wie gestern auf dem Flohmarkt in Hamburg. Що це означає? Підсумуємо. У реченнях порівняння частина речення з wie і als після дієслова стоїть в другій, після дієслова або частини з дієсловом стоїть в другій позиції. Це часто відбувається, коли ця частина речення яка довга. В усному мовленні рідше і письмово можна частину цю з дієсловом переносити як Er hat sich sehr gefreut über den Wein. Mündlich seltener, auch schriftlich рідше письмово kann man fast alle Satzteile hinter Verb Teil 2 verschieben. Можна винести це все діло за дієслово. Er hat sich sehr gefreut über den Wein. Ось вона, ця частина така. Не вважають, що вона велика. Ну, бувають і більше. Речення, die mit einem Verb beginnen. Ja, Nein, Frage, Imperativ, Irreale, Wunschsatz і Konditionalsatz. Тут цікаво. Satzanfang, початок речення.
Holst du einen Kaffee? Ende нема. Bring mir bitte einen Kaffee mit. Wäre es doch bloß nicht so weiß. Закінчення нема. І hat der Kunde nicht bezahlt, dann, можна без dann, bekommt er eine Mahnung. Давайте підсумуємо цю табличку. Що це таке? Це ж ми пригадали, як формується така конструкція, вірніше ці чотири. Питання так або ні, які вимагають відповіді стверджувальної або заперечної, або наказове речення, або речення з нереальним бажанням. Ось вони кажуть, що ми будемо це вивчати пізніше трошки. І умовні речення починаються з відмінюваного дієслова. Ваше завдання в нашій групі. Будь ласка, зробіть ось цю вправу B2, напишіть 10 речень, як ви їх складете правильно. Я чекаю, наступний урок нашого марафону буде завтра. Я вас жду. До зустрічі!